Всім мої вітання. Вибачте, що сьогодні весь день не виходив в ефір. Справа в тім, що розбирався ж з Монобанком. Ну як з Монобанком? З Монобанком розібратися не можна, тому що його не існує. От, але я поїхав в Universal Bank, де вони працюють з Монобанком на одній ліцензії. Я дуже вдячний дівчатам з Universal Bank, дуже привітні дівчатка, вони завжди допомагали. От, я би хотів і заспокоїти суспільство, і попередити суспільство. Отже, з приводу ситуації, яка створилась з Монобанком. Монобанк офіційно мені не дав жодного документа, на підставі чого мене було просто викинуто з приложення. Я тепер не можу бачити кошти. От, на Вовином Монобанку я бачу, що на рахунку мого благодійного фонду поки що залишається оця сума, ось вона доступна, 58 тисяч 400 гривень. Це ті кошти, які будуть виведені зараз на інший рахунок благодійного фонду, який завтра вже буде відкритий. Ці кошти я добавлю до коштів, які були зібрані на автомобіль. Реакцію я розумію. Реакцію розумію, тому що потрібно.
Мене вже глючить?
Да, глюче теж, і я не можу зайти вже тепер на рахунки Притули, щоб людям показати, що в нього понад 300 мільйонів гривень, повернись живим 300 мільйонів гривень.
Ну, сейчас я попробую.
От через ці саме рахунки, через запит офіційний.
О, сталася халепа.
Да, Монобанк пише, сталася халепа, і тепер не можна вже перевірити рахунки Притули і «Повернись живим», де по 300 мільйонів гривень.
Я хочу показати, що.
Після того, як я зробив офіційний запит на Монобанк, на прокуратуру щодо перевірки цих коштів, після того, як я опублікував, щоб людей не було питань, чому Western Union я якоби вивів, ну, люди присилають, одна жіночка прислала з Італії 300 євро, одна жіночка з Болгарії прислала 50 доларів, і один чоловік з Ірландії прислав 50 доларів. Я код ввів, кошти я благополучно вивів, але на рахунок вони так і не лягли, тому що Монобанк їх перевіряв. Перевіряє день, перевіряє два, перевіряє три, перевіряє тиждень, перевіряє два, тому люди ж думають, що я їх вивів, їм то увідомлення прийшло, що я їх вивів. Я на Монобанк позвонив, вони мені спочатку обіцяли: добре, добре, ми прискоримо, а потім офіційно заявили про те, що вони можуть і місяць провіряти, і якщо вони не знайдуть підтвердження походження цих коштів, кажу, а як ви збираєтесь шукати цих людей, от поясніть мені, то ми вам ці гроші не дамо. Щоб у людей не було питань до мене з цього приводу, я опублікував відео. Ну, Монобанк так відреагував.
Але є ще така думка, що вони збираються в Польщі відкриватися, а звідси, можливо, просто збираються смиватися, я не знаю, тому що у нас вже ж є прикрий досвід Сбербанка, де люди тримали на книжки гроші. У нас є прикрий досвід інших банків, які лопалися. Я думаю, що довіряти кошти неіснуючому банку, тим паче, було б нелогічно. Я, на жаль, довірився. От, і маємо те, що маємо. На тій карточці, яку я публікував, 53 75 41 14 04 99, на той момент було зібрано понад 40 тисяч гривень. Разом з цими коштами виходить половина суми вже зібрана на автомобіль. Я би хотів всіх заспокоїти і запевнити, що цю суму я докладу, я компенсую, хоча де ці кошти, не зрозуміло. Вони кажуть, що на рахунку, а потім говорять, що їх вже немає, що вони теж начебто перевіряються і попали під моніторинг. Де б вони не були, віддадуться, вони не віддадуться. Я хотів би заспокоїти суспільство і сказати про те, що ця сума, вона буде від мене покладена на новий рахунок, реквізити якого я скоро вам озвучу. А з банком ми будемо розбиратися, з Монобанком, в судовому процесі, тому що це непростительна така річ. Але вас я закликав би зараз задуматися про безпеку своїх коштів в Монобанку. Ви можете проснутися, не зайти в своє приложення один раз в житті, і вам напишуть: ми вас викинули з Монобанка в зв'язку з інформацією, яка була зібрана нами з різних джерел. Отака була відповідь Монобанку.